І хочеться розпочати з дуже веселої штучки. Як ви пам'ятаєте, вчора Петро Олексійович Порошенко, наш президент, їздив до Грузії. І в Грузії він виступав під дуже веселим надписом. Надписом «Україна», але з помилкою. Давайте подивимося, як це виглядало. От виведіть, будь ласка, на екран. Е, да. От як ми бачимо, Грузія, Україна, бізнес-форум. Е, а може, насправді це і не помилка. Це просто, знаєте, е, такий грузинський тип рамди. Грузія, Україна! От, і насправді вони просто дали транскрипцію грузинського слова Україна. Ну, звичайно, це жарт, але, ну, да, трошки якось воно не цейво. Ну, але менше з тим, господи, завжди буває і з ким такого не буває. Ну, а вчора також ми з вами дивилися, як ви пам'ятаєте, урочисте засідання Кабінету міністрів, яке присвячено там було сторіччі уряду. От давайте фотографію подивимось, де, як ми бачимо, в повному складі стоять, ну, не всі, звичайно, прем'єр-міністри, які були за часи незалежності, але ті, кого запросили. Тут ми бачимо і Марчука, і Кучму, тут ми бачимо і Яценюка, і Єханурова. А от правда, е, да, і страшно сказати, навіть Кінах там стоїть. Е, цікаво, до речі, чому Микола Янович Азаров не приїхав. <laughs> Було б цікаво побачити його, і як би він там розповідав про те, що треба не скиглити, а працювати. А взагалі, я, от, знаєте, вчора там жартував з цього приводу, а хочу сказати, що насправді це ж прекрасно, що у нас було таке урочисте засідання. Давайте от ми просто подивимося ще раз на всі ці обличчя, які ми бачили на цій фотографії, і запам'ятаємо, як не можна робити ніколи. Якщо от навіть пан Гройсман збирається цих людей питати про те, як щось робити, то просто хочеться йому порадити. Правильно, подивіться, спитайте у них, як вони робили, і ніколи в житті цього не повторюйте. Більше ні при яких умовах і ніколи. От реально, просто от саме так і хочеться сказати. Добре, ну а тепер перейдемо до гостросюжетного сюжету, який в нас відбувся на Рівненщині. Отже, українські прикордонники затримали двох людей, які хотіли, увага, вивезти до Білорусі. Що б ви подумали? двадцять два мішки сала! Саме так вам не почулося, сала. Державна прикордонна служба затримала коня з підводою, а також мікроавтобус, який намагалися прорватися до Білорусі і вивезти нашим північному справжньому братньому народу справжнього українського сала. Бо, знаєте, білорусі ж люблять картоплю їсти, правильно, але що ж це за картопля без нормальних шкварок, правильно? І от люди хотіли допомогти, але безжальні українські прикордонники не дали їм такої можливості, затримали, і тепер хтось змушений буде в Білорусі їсти картоплю без сала. Ну, це історія про абсолютно якусь, не знаю, безжальність українських прикордонних органів. Ну, що ж ви так робите? Ну, люди так чекали справжнього українського смальчику, а ви так... Ай-яй-яй. Ну, поїхали далі. Я думаю, вчора ви теж помітили Абсолютно вікопомну заяву дегенерала Захі... пробачте, Захарченка, е, керівника е, терористичної організації Д Н Р, який заявив, що тепер Новоросія відміняється, а тепер буде Малоросія. І от тут, правда, виникло питаннячко мале, де ж саме воно виникає, та Малоросія? От, наприклад, в іншій терористичній організації під назвою Л Н Р, зокрема, глава некого Народного совета Л Н Р заявив, що Л Н Р не буде брати участь у створенні Малоросії. Понад те, їх ніхто навіть не повідомляв про його створення, а ще він виразив сомнення в целесообразності создання нового государства. До речі, я нагадаю, що прямо зараз між так званими Д Н Р і так званими Л Н Р діє, щоб ви думали, митниця! Це не жарт, правда? Якщо їхати з Дебальцевого от по трасі з Донецька в Луганськ, то там діє митниця. І в мене виникає тут питання, якщо Л Н Р не погоджується з тим, що Д Н Р створює Малоросію, мені здається, що час почати визвольний якийсь похід Л Н Р на Д Н Р і визволити нарешті Д Н Р від влади Д Н Р. Або, може, Д Н Р треба піти е, штурмом на Л Н Р і змусити цих сепаратистів клятих таки створити ж Малоросію, бо якось тройво незрозуміло, то чи є та Малоросія, чи нема.